Від двадцять третього листопада у Борисполі працюють пункти незламності. Однією з перших погрітися та підзарядитися до такого пункту, що розташований в колишньому кінотеатрі «Європа», прийшла пані Юлія з донечкою.
Е, В нас не працює електрична піч, тобто в нас вдома дуже холодно, немає що їсти, все знаходиться, всі продукти на снігу. Ем, немає де нічого зарядити. Ми сюди приїхали, бо ніде по Бориспілю немає світла, і ми не можемо ніде там погрітися та зарядити гаджети, і теж не дуже удобно в кафе приходити зі своїм своїм.
За словами чергової пункту Ольги Борисенко, у разі потреби за добу в приміщенні зможуть розміститися близько чотирьохсот осіб.
В кінотеатрі «Європа» розгорнутий пункт незламності. Е, На даний час знаходяться мешканці е, нашого міста для того, щоб зарядити телефони, е, планшети, ноутбуки і просто, ну, перечекати.
Також на тенісному корті розгорнуто намет від Де Ес Ен Ес. За словами рятувальників, одночасно у приміщенні може перебувати близько двадцяти п'яти осіб. Тут ми зустріли пані Олену з донечкою Мелісою. Вони прийшли погрітися та підзарядитися. А ось пані Ірина попрацювати.
Дуже зручно, що зробили такі пункти, і в яких можна хоч трошки <laughs> отримати тепла і електроенергії. Дитина вже розуміє, що немає мультиків, <laughs> немає світла, нічого, справляємось.
Прийшла підзарядитися, тому що у нас з дванадцятої години вчорашнього дня немає світла на моєму районі. Ну і плюс термінові питання по роботі, яку ніхто не відміняв. Е, комфортно зараз, мені ну, зручно, неочікувано, приємно, досить тепло, не дивлячись на те, що погода <laughs> зараз нас не радує. Тепло, є зв'язок, е, якби електричество, <laughs> воно є, це саме головне. Інтернет уже, дякувати, трохи поладили, тому можна.
Цілодобово у наметі чергують рятувальники.
Палатка обладнана в першу чергу пічкою для зігріву населення. Є подовжувачі разом із розетками, де можна підзарядити гаджети, ноутбуки, телефони, все, що треба. Є під, вода для пиття, кава, чай. Якщо комусь потрібна їда, можемо навіть нагодувати.
Крім того, пункти незламності є у деяких навчальних закладах громади. Так, приміщення з дитячим куточком, столиком медичної сестри, кімнатою матері та дитини облаштували у вестибюлі ліцею «Патріот».
Наш заклад освіти, так само, як і багато інших визначених, готується приймати людей на пункті обігріву. Визначені місця у нас, широкі коридори, площа дозволяє. От, і наразі ми почали з вестибюлю. Вестибюль у нас, бачите, дуже такий великий, бо велика площина, і ми тут будемо приймати перших осіб, які будуть потребувати Зігрітися або ж зарядити мобільний телефон. У нас у вестибюлі наявні десять розеток, десять точок, де люди можуть зарядити свої мобільні телефони.
За потреби, говорить заступниця міського голови Людмила Бистра, у громаді розгорнуть двадцять один пункт незламності.
Вони всі відкрились не в один день і будуть, і не будуть відкриватися в один день. Ми поетапно будемо проводити цю роботу, відслідковуючи необхідність чи то в збільшенні, чи то в зменшенні. Через те, що великого напливу сьогодні ще немає, але ті, хто приходить до нас, вони отримують те, чого вони сюди йдуть. В першу чергу ми бачимо про те, що люди працюють в інтернеті, люди працюють з комп'ютерами, їм треба зарядні пристрої. Намагаємося все це зробити так, як маємо.
Знайти пункт незламності поблизу свого будинку ви можете на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Посилання на сайт ви бачите на екрані. Також влада міста закликає містян дотримуватися правил перебування в пунктах незламності, на вході надавати документ, який підтверджує особу, а також реєструватися у чергового по пункту. Крім того, у приміщенні потрібно дотримуватися чистоти й порядку, зберігати спокій та тишу. Якщо ж ви прямуєте до пункту незламності, візьміть з собою тривожну валізку, індивідуальний посуд для гарячого чаю, життєво важливі ліки, засоби особистої гігієни, подовжувачі та зарядні пристрої. Ні в якому разі не можна брати легкозаймисті речовини, речовини з сильним різким запахом, громіздкі речі, зброю домашніх тварин. Заборонено в пунктах незламності перебувати в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, пересувати предмети, заходити до службових приміщень, намагатися самостійно включати чи виключати агрегати спеціального обладнання. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал Бориспіль.